Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер п'ятсот дев'ятнадцять, і завдання у нас наступне. Точніше, у нас вправа, в вправі є два завдання. Перше завдання: юний мандрівник з'ясував, що на шлях за течією річки було витрачено менше часу, ніж на той самий шлях проти течії. Чим це можна пояснити, якщо мотор човна працював однаково справно під час усієї подорожі? І так, давайте спочатку відповімо на е, перше завдання вправи. І так, е, якщо е, ш, е, мандрівник з'ясував, що на шлях е, за течією річки було витрачено менше часу, ніж на той самий шлях проти течії, це означає, що е, за течією річки він е, рухався з більшою швидкістю, ніж е, проти течії. Чому так? Е, справа в тому, що коли м, мандрівник рухався за течією, то до швидкості, швидкості його човна ще додавалась швидкість течії, а тобто течія йому якби допомагала рухатися. А коли мандрівник рухався проти течії, то швидкість човна загальмовувалася на величину швидкості течії. І течія тут вже заважала руху човна. Давайте це і зафіксуємо. І так, перше. Значить, це можна пояснити впливом течії. І так, за течією течія допомагає, течія мотору човна.
А при русі проти течії течія заважає мотору човна. І так, це відповідь на перше завдання вправи. І так, друге завдання. На шлях по річці від пункту А до пункту Б теплохід витратив три години, а на зворотній шлях дві години тридцять хвилин. У якому напрямку тече річка? Ну, тут треба зауважити так, що оскільки е, у зворотній шлях було витрачено дві години тридцять хвилин, це е, на тридцять хвилин менше, ніж від пункту А до Б, то це означає, що е, теплохід від пункту Б до пункту А е, рухався швидше. Тобто до його е, швидкості додавалась швидкість течії. Тобто річка тече від пункту Б до пункту А. Давайте це і зафіксуємо. Друге. Пишемо: річка тече в напрямку від пункту Б до пункту А. Так як в цьому випадку теплохід рухався швидше, йому допомагала Течія річки. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.